Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV, з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання під номером 1. Тема «Додаємо і віднімаємо числа 0, 1, 2, 3». Давай відкриємо підручник та прочитаємо уважно умову завдання. Усно знайди значення сум. З кожної рівності на додавання склади дві рівності на віднімання. Ну, давайте дивитися, що нам дано. Багато рівностей, але, точніше виразів, але ми зараз швиденько справимося. Щоб швиденько справитися, одразу скажу, треба знати склад чисел. Якщо ти не знаєш склад чисел, дивись попереднє відео, або прийдеться нам ці трічки та двічки розкладати. Трічку ми будемо розкладати як одиничка і двієчка, а двійку на 1 і 1. По-іншому ніяк. Але якщо ти вивчив вже чи вивчила склад чисел, то це буде зробити в рази легше та швидше. І так, 6 додати 3. Ми знаємо, що 6 і 3 – це склад якого числа? 9. Або трійку розклали на 1 і 2. 6 додати 1 – це 7, і додати ще 2 – це 9. І так запишемо 6 додати 3 – 9. Тепер нам сказано, що з кожної рівності на додавання треба скласти дві рівності на віднімання. Чому дві? У нас є сума, від якої ми будемо віднімати по черзі кожен доданок. Спочатку перший доданок, потім другий доданок. І так, 9 відняти 6. 6 прибрали, скільки залишилось? Правильно, 3. А якщо 9 віднімемо 3, то скільки залишиться? Залишиться 6. Ось так просто будемо записувати дві рівності на віднімання. Так, 8 відняти 3. Якщо знаєш склад числа 8, то воно складається із 3 та 5. Тому якщо ми від 8 відняли 3, у нас залишилось 5. 3 відняти 2. Ну це всім зрозуміло навіть. Я думаю, так, якщо уявити собі, 3 цукерки у тебе було, 2 ти віддала чи віддав, у тебе залишилась одна цукерочка. Ну так, також ми знаємо, що 2 і 1 – це склад числа 3. Знову це на віднімання, тому нічого не складаємо. 6 додати 2. 6 і 2 – це склад якого числа? Склад числа 8. І так, або ми двійку розклали на 1 і 1, 6 додати 1 – це 7, і додати 1 – 8. Тепер складаємо з цієї рівності дві рівності на віднімання. 8 відняти 6, що залишиться? Не 1, звичайно, 2.
Так. І знову, якщо від 8 відняти 2, то залишиться 6. Це зрозуміло. Так, 4 додати 3. Якщо ти знаєш склад числа 7, то ти знаєш, що 4 додати 3 – це буде 7. Тепер складаємо рівності на віднімання. 7 відняти 4. Забрали 4, прибрали. Скільки залишилось? 3. Тепер 7 відняли 3. Залишилось 4. Тобто, якщо ми від суми віднімаємо один з доданків, то інший залишається. І це буде те, що ми шукаємо. Наш результат. 9 відняти 9. У тебе було 9 цукерок, і ти комусь подарував чи подарувала 9 цукерок. Скільки у тебе залишилось? Нічого не залишилось, тобто 0. 7 додати 2. 7 і 2 – це склад числа 9. Або двійку ми розклали на 1 і 1, тоді 7 додати 1 – це 8, і додати ще 1 – це буде 9. Складаємо вирази на віднімання. Від суми віднімаємо перший доданок. Так? Перший доданок відняли, залишилось двійка. Тепер від 9 віднімаємо другий доданок, залишається перший, тобто 7. 5 додати 1. Ну, це легко, буде наступне за п'ятіркою число, це число 6. Складаємо рівності на віднімання. 6 відняти 5 залишиться одиничка, і 6 відняти 1 залишиться п'ятірочка. Навіть думати не треба, навіть щось вирішувати не треба. Тобто ми просто дивимося. 6 відняти 5, що залишилось? 1. 6 відняти 1, що залишилось? 5. Ось і все. Тобто тут рахувати і думати не потрібно. Якщо ти знаєш склад чисел, ось ми знаємо, що 6 складається 5 і 1. Значить, ми знаємо, що якщо ми 5 відняли, то 1 залишився. Навіть рахувати це не потрібно. Тому дуже усім рекомендую знати дуже добре склад чисел. Так, 10 відняти 0. Якщо у тебе 10 цукерок, ти нічого не віддавав, ніяких цукерочок. Скільки у тебе цукерок залишиться? Ну, звичайно, що 10. 9 додати 1, отримуємо наступне після дев'ятки число, це 10. І знову 10 відняти 9 залишається 1, і 10 відняти 1 залишається 9. Ось і все таке об'ємне завдання, але дуже просте. На цьому ми його вирішили. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.